18 років проєктів просторів. Для тих, хто любить зранку бігати чи спати, і просто для тих, хто любить слухати класику чи просто дренькати на балконі, або дрелькати після опівночі, хто любить песиків, а котиків теж любить, та все одно гуляє з песиками. Хто любить дивитись вниз на парк або вгору на гори, навіть якщо поряд гори посуду. Хто любить нові відкриття і сходи сонця, чи просто сходи. Хто любить висоту і приземленість, таку всю простору, малоповерхову, затишну. Хто любить своє рідне місто Франківськ і кохає Україну всім серцем. Наших просторів вистачить для всіх, бо вони високі і не дуже найкращі, та ті, які от-от ними стануть. Вавель, Долішній, Трівіум. Простору вистачить всім. VAMBUD. 18 років створюємо простір. 18 років створюємо місто для людей.